Скільки часу відпочивати поміж підходами на силовому тренуванні? Все залежить від ваших цілей, чи то є набір м'язової маси, чи схуднення. Є цікаві дослідження, які показують одну закономірність. Люди, які відпочивали 3 хвилини, набирали більше м'язової маси, ніж ті, хто відпочивали одну хвилину. Причина тут проста: довший відпочинок дає вам краще відновлення, у вас є більше сили, і ви можете підняти більшу вагу у наступних підходах, зробити більше повторень і таким чином набрати більший об'єм тренування. А об'єм навантаження – це один із факторів росту м'язової маси. Тому для гіпертрофії м'язів оптимально 2-3 хвилини відпочинку, для важких вправ, типу присідів, тяг, можна збільшувати відпочинок до 5 хвилин. А що стосується схуднення, тут трохи інакша історія. Якщо відпочинок коротший, 30-60 секунд, пульс тримається вище і ви витрачаєте трохи більше калорій за тренування. Тобто ми тут працюємо якби силове тренування, але в кардіорежимі. Це підвищує метаболічний ефект, але, звичайно, є цьому ціна, це менше силових показників і якби менший об'єм тренування, але більше ось такий метаболічний ефект. Загалом я комбіную ці підходи: важкі вправи, базові, відпочинок 2-3 до 5 хвилин, ізольовані вправи, легкі вправи, можна відпочивати до 1 хвилини. Таким чином матимемо всі ефекти тренувань.